А давайте сьогодні покажу, як приготувати справжню грузинську страву, це хачапурі по-аджарськи. Я думаю, немає такої людини, яка б не любила цю страву. І сьогодні я покажу вам просто нереально смачний рецепт. Обов'язково спробуйте повторити його вдома. Поїхали! До яйця додаю цукор та сіль, добре перемішую. Далі додаю розтоплене вершкове масло, перемішую і додаю теплу воду з молоком, які я об'єднала в одній ємності. Перемішую. Далі просіюю борошно обов'язково і додаю туди сухі дріжджі. Трішки борошна я залишаю. Далі роблю ось таке заглиблення і туди додаю наші рідкі інгредієнти. Замішувати я буду в кухонному комбайні, але також це можна зробити руками. Вимішувала я приблизно 7 хвилин, тісто має бути трішки липким. Далі перекладаю на поверхню і ще трішки домішую борошно. Але ні в якому разі не забивайте тісто борошном, воно має бути трішки липким, це нормально. Далі перекладаю в ємність, закриваю харчовою плівкою і відправляю в тепле місце приблизно на 1,5 години. Далі переходимо до начинки. Я використовую два види сиру, це адигейський та сулугуні, натираю їх на середній терці. Додаю вершки, вершки можна використовувати будь-якої жирності. На цю порцію в мене пішло 40 грамів, але орієнтуйтесь на консистенцію, вона має бути ось така. Дістаю тісто, воно дуже добре підійшло, і перекладаю на робочу поверхню, трішки обминаю в борошні, ділю на дві частини. Далі переходжу до формування хачапурі. Руками розподіляю тісто по поверхні в прямокутний пласт. Краще відразу робити це на пергаменті. Серединка має бути тоненька. Далі викладаю начинку на краї тіста і ось таким чином формую сирні бортики. Добре защіпую краї. Ще раз наголошу, що краще формувати хачапурі відразу на пергаменті, бо перенести його з робочої поверхні достатньо складно. Уже другу половинку тіста я формувала на пергаменті. Далі в серединку викладаю начинки. Викладайте краще з гіркою, бо тісто добре підніметься. Відправляю випікатися при 190 градусів на 15 хвилин. Орієнтуємося на золоті бортики. Далі додаю жовток і відправляю випікатись іще на одну хвилинку. І ось така нереальна смакота виходить. Додаю шматочки вершкового масла. Хачапурі – це та страва, яку потрібно куштувати гарячою, тому рекомендую її споживати відразу після випічки. Я вам гарантую, це найсмачніше хачапурі, яке ви зможете приготувати в себе вдома. Смачного!